Я сейчас нахожусь в вокзале. Тут, короче, россияне дают отпором украинцам, ебашут сильно. И все, смотрите, как крысы побежали. Щирые украинцы, мы под бомбу.
Раділа ранковій ракетній атаці по столиці. У Києві дівчина записала відео, у якому насміхається з людей, які йшли в укриття під час ракетної атаки, та називає їх щурами. Сталося це тоді, коли росіяни підняли у повітря борти Міг-31К та здійснювали атаку ракетами «Кинджал» по Хмельниччині та Києві. У той момент в столиці також працювала ППО, яка збивала російські ракети. Її вже затримали правоохоронці спільно з працівниками СБУ в одному зі столичних закладів харчування. Виявилося, що дівчина є фанаткою так званої ДНР. Про це вона пише на своїй сторінці в одній з соцмереж, де полюбляє публікувати відео під російський шансон. Крім того, вона уродженка Донеччини, але кілька років проживає в Києві. Зараз дівчина на допиті, вирішують питання щодо правової кваліфікації її дій.
Ребята, я нахожусь в вокзале.
Максим Турчинський, телеканал НТА.
Тут, короче, россияне дают отпором украинцам.